Будемо дивитися на те, що хоче сказати Всесвіт. Думаємо про число один, два, три або чотири і вибираємо свою підсказку, що хоче сказати Всесвіт. один, два, три, чотири. Що хоче сказати Всесвіт? один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Розслабимося і перше число, яке у вас на думці, це і вибираємо. Карта один. Аркан Башня, який нам завжди говорить за примусове змінення речей. Ця карта нам хоче сказати, і Всесвіт нам хоче сказати, що пора міняти життя, пора міняти роботу, пора міняти стосунки, пора міняти ставлення до життя. Це кардинальні зміни, які можуть бути у вас в житті. Якщо ви самі не надумаєте до цього, то призвете такі речі, які будуть мінятися самостійно і через силу. Тому по цій карті бажано самому дійти до того, що маєте поміняти. Карта номер два. Ті, хто вибрали карту номер два. Старший аркан імператриця, вже другий аркан старший в нашому розкладі. Ну тут карта, наоборот, говорить про розслаблення, про задоволення, про те, що я цього варта, я знаю, чого я варта. Це про м, насолоду, материнство і, скажімо так, відповідальність за своє життя. Якщо ви, наприклад, хочете насолоджуватись, потрібно вміти відповідати за своє життя. Я хочу морозива, знати наслідки і вміти насолоджуватися цим морозивом. Я хочу алкоголю. Я насолоджуюся алкоголем, але так само знаю його наслідки. І це навчитися насолоджуватися життям в даний момент і в даному місці. Карта номер три.
Десятка пентаклів. Що нам хоче сказати Всесвіт, що більше виходьте в соціум, більше спілкуйтеся, більше бувайте на людях. Може, ви закрита людина, може, вам не вистачає спілкування. Ця карта нам завжди говорить, що виходьте в соціум, виходьте до людей, йдіть там, де є люди. Запишіться на якийсь розвиток, запишіться на якісь гуртки. Тому що вам що потрібно, це люди, це соціум. І карта номер чотири. Туз жезлів. Туз жезлів нам говорить, що потрібно вам і про що хоче <coughs> сказати Всесвіт. Це про те, що потрібно використовувати свій шанс у свій момент. І якщо це говорить про партнера або партнерку, це говорить про сексуальний зв'язок. Про сексуальний зв'язок, про секс, про можливість, про шанс і те, що його треба використовувати. Це про нові стосунки. Що я вам хочу сказати на процесі, це те, що пора розпочинати нові стосунки, пора розпочинати свою справу, використовувати будь-який шанс, який дається перед вами. Тому вибираємо карту і значення те, що вам хоче сказати Всесвіт. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Хочете консультацію, звертайтеся в Директ в Instagram.